Якщо ви опинилися в Барселоні і у вас мало часу, тоді ловіть наш маршрут, як побачити Барселону за один день. Цей маршрут включає в себе всі головні пам'ятки архітектури та відстань 12 кілометрів. Ну що, ви готові? Тоді погнали! І так починаємо нашу прогулянку біля незвичного будинку Міла, який побудував сам Антоніо Гауді. Далі йдемо по вулиці Пасаж де Грасія, на якій розташовані магазини всесвітньо відомих брендів. По дорозі відвідуємо площу Каталонії. Далі йдемо до собору Святого Христа і не розуміємо, чи то ми в Барселоні, чи то ми в Мілані. Далі виходимо на пішохідну вулицю Ла Рамбла. Тут обов'язково потрібно відвідати ринок Бокерія, бо саме тут можна знайти унікальні продукти, яких немає в звичайних магазинах. Потім потрібно обов'язково відвідати палац Гуель та прогулятися готичним кварталом. Наступні зупинки – пам'ятник Колумбу, Марина та пляж Барселонета. Так, в Барселоні теж є пляж, але чомусь багато хто про це не знає. Після пляжу відправляємося в парк Цитаделі. Тут дуже гарно, затишно і літає багато папуг. Поступово прогулюючись, підходимо до Тріумфальної арки. А на завершення прогулянки відправляємося до храму Святого Сімейства або Саграда Фамілія. Це найвідоміша пам'ятка Барселони, яку почав будувати Антоніо Гауді ще у 1882 році, але будівництво триває і досі. Тож тут ми завершуємо нашу прогулянку, щоб ви могли насолодитися моментом. Вітаємо! Ви пройшли понад 12 кілометрів та побачили всі основні визначні пам'ятки Барселони за один день.